Привіт! Сьогодні ми зробимо дуже просте тренування, але важливе для нашого тіла. І почнемо ми з роботи на стопи. Це не цікаво, самі, я впевнена, ви не будете цього робити, а зі мною зараз це пройде набагато простіше, швидше і веселіше. Сідайте на підлогу на килимок, праву ногу зігнули, ліву поставили перед собою, кожен палець торкається килимка, стопа стоїть на підлозі за спиною, витягнулися вгору, не падайте вниз, сядьте в гарну рівну поставу. Можна притримуватися лівою долонею за ліве коліно. І зараз ми тягнемо, наче збираємо килимок під собою, ми пальцями тягнемо його на себе, щоб утворилася арка стопи, і відпустили. Знову натягнули, утворилася арка стопи, відпустили. Натягнули, відпустили. Не просто пальці згинаємо, там якось їх напружуємо, ми маємо утворити арку, має напружитись саме тут м'яз. Відпустили ще два. І останній. Змінили ноги. Праву ногу, ліву ногу зігнули, права поставили перед собою, рівна спина, і пальцями ми підтягуємо килимок, утворили арку і відпустили. Підтягнули, утворили арку, відпустили. Ці вправи дуже прості, ви можете виконувати їх, не можете, а прям повинні виконувати їх щоденно, будь-де. Ви можете сидіти просто за столом і тягнути пальцями підлогу на себе, ще два. І останній. Чудово. Вирівнюємо ноги перед собою. Складаємо разом п'ятки, разом стопу, кісточки та великі пальці. Якщо у вас не сходяться великі пальці, порада для вас: візьміть резиночку для волосся і зв'яжіть їх. Це прям якщо зовсім у вас вже є трішки деформація стопи. За спиною витягнулися рівно, якщо не можете утримувати так спину, можна опертися об стіну, виставити руки перед собою чи трішки назад, але не завалюємося, не падаємо. Взагалі ми тренуємо цю середню лінію тіла. Ми маємо навчити тіло так триматися. І зараз стопи, пальці дивляться в стелю. Ми витягуємося за пальцями вперед, прям натягніть, натягніть пальці. І на себе. Коліна не згинається, працює лише стопа вперед і на себе. Ще вперед, на себе. Вперед, на себе. Спиною не падаємо назад. Ще два.
Коліна тримаємо і витягуємося за пальцями, залишаємо стопи натягнуті, підняли лише пальці, прям намагаємось їх розширити в сторони, витягнулися вперед, на себе, вперед за пальцями, лише пальці підняли, опустили і стопа на себе. Вперед, лише пальці, вперед, на себе. Ще два. Вперед, на себе і останній вперед. Підняли лише пальці вперед, на себе. Лишаємось в цьому положенні, пальці дивляться в стелю. Ми зараз складаємо їх як горобчик на гілочці і відпустили, розширили пальці в сторони. Зібрали. Якщо у вас не виходить зібрати, ми згинаємо ноги в колінах і своїми руками ми обхоплюємо пальцями рук, свої пальці ніг, ми згинаємо їх, імітуючи це обхоплення за тоненьку-тоненьку гілочку. І відпустили. Відпустили також ви можете утримувати великі пальці і розширяти інші чотири пальці. Нам важливо зібрати так стопу, щоб побачити кожну кісточку. Якщо не вийшло самостійно, допомагайте собі руками. Потім буде набагато легше. Зібрали горобчик на гілочці і відпустили. Ще зібрали сильно, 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 відпустили. Ще згорнули пальчики і відпустили останній раз. Згорнули, відпустили. Ставимо стопи на ширину килимка. Вирівняйте спину, витягніться прям за маківкою голови в стелю. Контакт п'ятки з килимком обов'язково середина п'ятки, в нас стопа нікуди не падає. Глибоко вдихнули, видихнули і пальці зводимо всередину один до одного. Коліна не згинаємо, в нас зараз буде обертання в стегні. Вперед, назовні і на себе. Не поспішайте, зробіть краще спочатку повільніше. Вперед, назовні. Знову всередину ви бачите, що в нас обертається стегно. Якщо ви подивитеся згори на свої ноги, ви побачите рівні коліна і саме роботу в стегнах. Робота зі стопами – це перший надважливий крок у вигляді наших сідниць. Ще всередину, вперед, назовні, на себе і тепер в іншому напрямку. Тепер назовні, вперед за пальцями, всередину, на себе, назовні, вперед, всередину, на себе, ще назовні, на себе, два. І останній.
Розслабили ноги і ставимо стопи на ширину тазу, ноги зігнули в колінах. Позаду вас має бути місце, щоб опускатися. Зараз ми маємо тримати свій кожен палець на стопі, не відриваючи стопу, не завалюючи її в сторони. Витягнулися за маківкою голови в стелю. Вдих, видих, руки перед собою. Спочатку ми за коліна себе наче підтягнули, дали зрозуміти нашому мозку цей стан. Руки тепер відпустили, вдихнули і видихом ми підкрутили куприк. Не змінюйтеся в лопатках та верхній частині тіла. Лише криж, куприк ми наблизили лобкову кістку до ребер. Не притискаємо підборіддя. Погляд направляємо собі в живіт. Ми повільно-повільно опускаємось, пальці тримайте на килимку і вдих, піднялися. Знову видихом підкрутили куприк круглою спиною. Ми тягнемося, тягнемося до підлоги, спрямували погляд в живіт і на вдих витягнулися. Тягніть прямо свою стопу. Видих. Зараз ми працюємо вже на розтяжіння хребта. Ми попрацювали зі стопами, але щоб вам було цікавіше на цьому тренуванні, додаю більш складніші вправи. Ще видих. Видих, видих, видих. Опускаємось повільно вниз. І вдих, повернулися. Наша задача розтягнути хребет останній раз. Більш полегшена версія, чи можете спробувати ще декілька разів, коли ми долонями підтримуємо себе під колінами, видихом. Так само підкрутили куприк, погляд в живіт. Ми тримаємо себе долонями, щоб максимально лікті широко розширили лопатки, стабільні лопатки. Нам потрібно розтягнути свій хребет, розтягнути, розтягнути максимально, максимально і вдих, піднятися. Давайте ще один раз. Видих. Можете підтримувати себе під колінами, якщо ви відразу падаєте з руками перед собою. Тримаємо себе, стопи не відриваємо вгору. Видих, видих, видих. Розтягніть, розтягніть свій хребет і вдих, піднялися. Залишаємось, залишаємо стопи, обхопіть себе за коліна, витягніть свій хребет, подовжіть його, він у нас наче пружинка розтягнувся в стелю. Глибоко вдихнули, розширивши ребра, і видихнули.
З цього положення ми руки повертаємо перед собою, долоня до долоні. Видихом підкрутили куприк. Ми сиділи на обох сідничних пагорбах. Зараз на видиху ми опинилися на м'якій частині сідниць. Стопи тиснуть в підлогу, контакт не втрачаємо. Руки перед собою. Ми трішки відхилилися назад, м'язами пресу себе утримуємо і піднімаємо руки вгору, не змінюючись в плечах. Ми не підняли плечі на вуха. І видихом опустили. Стопи стоять. Вдих, видихом. Таз підкручений. У нас наблизилась лобкова кістка до ребер, і ми включили в роботу м'язи живота. Ще вгору, видих останній раз. Руки вгору, а тепер не опускаємо. Ми по колу, по колу обвели, наче великий-великий м'яч, обвели руками і видих вперед. Вдих, велике-велике коло, видих вперед. Ще велике-велике коло, тримаємося. Погляд перед собою. Ми почали зі стоп і перейшли до роботи над усім тілом, але це контроль центру тіла. Завдяки стопам ми можемо утримувати гарне положення останній раз. І підняли себе вгору, витягнулися за маківкою голови. Глибоко вдихнули, видихнули. І ми знову повертаємось зараз, руки перед собою. Глибоко вдихнули. Видихом опустилися на м'яку частину сідниць. Наблизили лобкову кістку до ребер. Шия не втратила свою, своє гарне витяжіння, не впали плечі. Зараз ми піднімаємо почергово праву ногу, опустили, ліву, опустили, ще праву, вниз, ліву, вниз. Підняли праву ногу, підняли ліву, звели коліна та стопи разом. Якщо ви падаєте з цього положення, ви можете виставити долоні, але не падайте сильно на них, лише легенька допомога. Якщо виходить, тримаємось і витягуємося за правою ногою, повернулись, за лівою, повернулись, за правою, повернулись, ліва, ще права, Ліва. І по одному разу права, ліва. Обхопили себе за коліна і з круглою спиною повернулися та витягнулися вгору. Глибокий вдих, видих, остання вправа. Повертаємо руки перед собою, вдихнули, розширивши ребра, видихом опинилися на м'якій частині сідниці. Руки перед собою, або, якщо вам потрібно, підставляємо долоні. Підняли ліву ногу, праву, звели разом коліна та стопи за пальцями, витягнулися. І ми зараз витягнулися за правою ногою і артикулюємо стопою на себе, піднімаємо стільки, скільки можемо утримувати рівну ногу. І від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. Три, два, останній. Повернули, якщо необхідно. Можете дати собі відпочити. В ідеалі ми не здаємося, витягнулися за лівою ногою і стопа на себе, від себе. На себе, від себе гарна шия, гарна постава. Ми контролюємо все-все в своєму тілі. Ще три, два, останній. Зігнули ногу і з круглою спиною повернули себе. Опускаємося через круглу спину на килимок. Можна підтримати себе під колінами. Опустіться, розслабте м'язи живота. Глибоко вдихнули, видихнули. Ще раз глибоко вдихнули, прямо розширивши ребра і видихнули. Знайдіть нейтральне положення хребта. Спочатку ноги нехай будуть зігнуті. Нейтральне положення ми тазом, зараз обидві стопи на килимку не втрачають е, цей контакт з підлогою. Ми видихом таз на себе, наблизили лобкову кістку до ребер. Вдих від себе. Видих. Вдих. Ще. Видих. Вдих. І знайшли це нейтральне положення таза. Ми не втискаємо поперековий відділ, ми зберігаємо природній лордоз. Ми опустили ребра, можете натиснути долонями на ребра. Ми направили їх чітко в таз. Руки вздовж тіла, долоня також не втрачає контакт з підлогою. Не кладіть руки на себе чи кудись під голову, вздовж тіла.
І витягнулися за обома ногами, пальці на себе. Уявіть, що ви стоїте зараз, але просто вас перевернули в іншу площину. Ми маємо вибудувати правильне положення тіла, наче з положення стоячи. Вдих, видих. І розслаблююча, класна вправа, остання на сьогодні. Ми згинаємо праву ногу, стопою ми натягнули пальці, протягуємо стопу на себе, опустили її, наче кинули в сторону, таз не змістився, у нас він залишився на місці, і просковзнули вздовж лівої. Тепер ліва нога. Пальці натягнули і стопою ми проїхали по килимку, коліно в сторону і витягнулися вздовж правої, і знову стали на обидві ноги. Права нога на себе, коліно в сторону і вздовж лівої повернули. Ліва в сторону, таз не зміщується, і повернули. Так само продовжуємо, але тепер праву стопу відвели в сторону, в діагональ. Коліно в сторону ми протягуємо навпаки вздовж лівої ноги стопу. Коліно повернули, поставили стопу на килимок і витягнулися за ногою вперед. Ліва в сторону, коліно вліво. Повернули і протягнули вперед. Ще права в сторону, вгору і вздовж лівої ноги повернули. Останній раз ліва в сторону і витягнулися вздовж обидві ноги. Вдих, видихом дві ноги витягнулися за пальцями, зігнули ноги і поставили їх на килимок. Разом поправте своє положення тазу, нейтраль в хребті. Обидва коліна зараз опустили в сторони, стопа до стопи. Вдихнули і видихом, наче ще більше опустилися коліна. Не робіть різких пружин. Ще раз вдих. І видихом, наче ще більше опустилися ноги. Останній раз вдих і видихом зібрали стопи разом, коліна разом і через сторону піднялися. Ми з вами завершили. Це була дуже проста, але важлива для вас руханка. Я чекаю на вас завтра.